Ми тут стоїмо не за себе, ми стоїмо за Україну і за майбутнє наших дітей. Всіх! І тих, що тут на площі, і тих, хто зараз під тиском своїх командирів хотіли виконувати накази, щоб бити людей кийками. І за їхніх дітей ми тут теж стоїмо. Щоб була правда в цій країні, щоб була справедливість і щоб була сама Україна. Зрозуміло, що муляє в очі Януковичу ця наша площа. Так вона буде розширюватись, бо люди йдуть і їдуть із Києва, і з України. Стоїмо, щоб чути серце один одного, щоб відчувати плече один одного, щоб знати, що один, кожен сам по собі, може і вразливий, а коли нас тисячі, банда нас боїться. Так? Ми стоїмо для того, щоб довести, що є таки правда в світі, і за це варто тут стояти. Вимоги нами оприлюднені навести лад у цих виборах. Віддайте тринадцять округів, які вкрали у Києві, Черкасах, на Херсонщині, кругом по всій Україні. Припиніться безпреділ, який влаштовують засухи і їм подібні. А це ж відбувається під найвищим патронатом. Ось це примусило нас вийти на площу. І тому ніхто тут закон не порушує, бо кожен стоїть іменем найвищого закону. А найвищий закон у нас – це Бог, Україна і Конституція. Що говорить Конституція? Кожен громадянин має право на мирний протест. Кожен, а не тільки той, якому дозволяє міліція. Ми не отримали жодної відповіді на наші вимоги. Стоїмо, тому що з першого разу ніхто ніколи, ніякий Янукович нас не почує. Ми повинні тут бути стільки, скільки потрібно для перемоги. І це лише перші наші кроки.